Частина перша. Жаба. Родинна вечеря. Знаю, що ти читаєш, жабо. Псевдовідверту маячню, в якій щирості менше, ніж у святковому зверненні мера. Героїня невдаха. Бухає, депресує, побивається за колишнім, наче зруйновані стосунки найгірше, що трапляється в житті. Одразу думаєш, про мене написано. І гортаєш далі. Сподіваєшся знайти щось корисне, повчальне, пораду, що виведе на новий рівень? Ні, закрий, постав на полицю. Ти в книгарні, а не вдома. Тут нічого для тебе немає. Купи пропис. Отам, поруч із картонкою про тихий вечір на болоті, якраз підійде. Краще не бери нічого, нащо? Паскудні пилозбірники займають простір, захаращують дім, висмоктують енергію. Де ти зберігатимеш книжки? Місця й так мало. Зовсім немає. Тягнеш час. Завжди в тебе так. Вештаєшся між рядів, куйовдиш понищене філіруванням волосся, витріщаєшся на продавчинь. Вони якось дивно на тебе поглядають. Певно, зібралися внести до списку місцевих божевільних. Перемацуєш слизькими від поту пальцями кілька десят обкладинок, від бестселерів до нікому невідомих брошурок. Довго вибираєш, а потім витягаєш першу ліпшу, притискаєш до грудей, поспіхом умощуєшся на драбині. Взагалі-то вона існує, щоб діставати книжки з найвищих полиць, а не для того, щоб ти розсілася, наче в читальному залі. Поки продавчині гуртуються навколо острівця з новинками, перекладають і сортують, вишиковують стосами, розвертають обкладинками до світла, ти читаєш. Вони не те, що ти, жабо, ніколи не читають. Заборонено посадовими обов'язками. Ставиш книжку на місце і йдеш у секцію подарункових видань. Хоч щось, жабо. Давно треба було припинити зависати і затягувати час. Досить зволікати. Фея просила прийти раніше і допомогти готувати вечерю. Вийде краще, ніж на фотографіях із кулінарних збірників, важких і величних, наче давні Євангелія. Усі запаковані в плівку. Крім однієї. Якби консультантки підійшли і запитали, чого це в кишені в тебе зім'ята плівка, а альбоми з веганськими рецептами без упаковки, ти б сказала, що так і було. Та хто б повірив? Навіть зогнилі авокадо з 50% знижкою загортають у поліетилен.
Тобі не місце тут. Прокрадися в сиру комірчину з ганчірками і відрами. Умостися в темряві якомога далі від людей, підсвічу телефоном і читай. Аби тільки не йти на грьобану родинну вечерю. Де твоя совість? Здерла плівку на подарунковому виданні. Знаходяться скотиняки, які пакують джерела знань у поліетилен. Гортала, поки дійшла до розділу десертів. Можна подумати, тобі це треба. Раніше – так. Зараз – ні. Кілька рецептів. Шоколадні брауні з кербом. Облиш. Тобі не актуально. Може, подарувати феї? Коли ви зустрічалися востаннє, вона замовила латте на соєвому молоці. Він любить кокосове. Час уже покинути думати про нього, відволіктися. Замість книжок розглядаєш записник. Гумки та кишеньки, по молескінівському заокруглені кутики. Це 16-й, гарно ляже на верхівку вежі. Різнобарвні обкладинки, ретельно зашиті подвійними нитками, сторінки, на яких однаково зручно малювати ескізи та мисленнєві мапи. Від картинки в центрі, наче відростки нейронів, тягнуться різнобарвні лінії. Аркуші великі. Можна викреслювати колонки таблиць, розбивати плани на підпункти, складати списки справ, робити нотатки. Ти не намалювала жодної. Пізніше, іншим разом, коли знайдеться час. Усі записники однаково порожні. За 10 хвилин шоста. Запізнюєшся, жабо. Виходиш із книгарні через перехрестя, де автомобілісти ігнорують червоні вогні, вузькою доріжкою вздовж ботанічного саду, де заокеанські рослини впираються у скляні дахи теплиць. Тобі й на думку не спало з кимось його знайомити тоді, коли він був із тобою. Ті кілька жалюгідних місяців, коли він часом ночував у тебе. Зараз ти сама. Фея з усього робить подію. Сьогоднішня вечеря. Прийде тітка Елла. Отже, тітка, ти, фея і її новий хлопець. 2 години, і все закінчиться. Ти повертатимешся додому. Не доведеться ні з ким говорити. Якщо спустишся вниз, за 3 хвилини прийдеш до затишної клініки без вивісок і картотек, куди, по правді, тобі давно пора навідатися. Але ти йдеш прямо повз інститут, де працює тітка Елла, до старої п'ятиповерхівки. Винаймати житло в центрі дуже по-фейському. Вона любить скрапбукінг, ОСББ, дорогі квартири й понти.
У дворі повно троянд. Це збіг, чи за нею всюди тягнеться вайб концептуального озеленення. Кущ, як тіло набряками, обкидало пуп'янками. Угамуйтеся, отямтеся, сором бути рожевими. Ви не в тропіках, де шаленство барв можна вибачити, бо сонце перегріває рослинам голови, квітки втрачають почуття міри та здоровий глузд, вивертаються назовні, демонструють палючі червоні виразки нутрощів, які годилося б сховати, витягують мацаки повислих у повітрі коренів. Навіть орхідеям у джунглях біля Амазонки варто шануватися, а тим більше квіточкам, посадженим у загородках попід вікнами. Досить діляночки 2 квадратні метри завбільшки. Багато не треба, припиніть безмірно розростатися, звикніть до обмежень. Щоб отримати потрібний колір, гору фломастерів перевели, використали більше паперу, ніж фея марнує на витинанки. Пелюстки тижнями відмочували в хімікатах і випікали кислотними сумішами. Серед троянд жасмин. Лавка між двох кущів, магічний портал, двері в рай. Лишитися б там і нікуди не йти, нанюхатися білого цвіту до головного болю, до задурманення, до втрати координат. Швидше, не відволікайся, ти майже запізнилася. Приїхала зарані, 2 години просиділа в книгарні, тягнула час. Іти до феї, знайомитися з її новим хлопцем, вони вже живуть разом, а ти жодного разу не бачила його. Удавати, що в тебе все добре тепер, коли ти сама покинута і нікому не потрібна. Натискаєш кнопку на домофоні. Фея не питає, хто, відразу впускає. Ліфта немає, ти підіймаєшся сходами. Прольоти величезні. Ти задихаєшся, відсапуєшся, перепочиваєш біля вікон, заставлених горщиками з бегоніями. Листки зів'ялі від спеки. Запускаєш руку за пазуху, хоч би з ніг до голови посипалася тальком і змастилася антиперспірантом, усе одно пітнієш. Сукня від місцевих виробників парить, закінчиться тим, що шкіра облізе, наче від опіку. Ти купила цю сукню, бо він закликав підтримувати місцеві бренди. Рукави закривають зап'ястки, а поділ сягає щиколоток. Літо – найгірша пора року. У закритому одязі спекотно, відкритого ти не носиш. Тиснеш на дзвінок. Відчиняє фея. У фартуху, з ножем у руці, з підколотими пасмами, аби волосся не потрапило у страву. Всі кажуть, що ви схожі. Ні, неправда. Очі однакові, тільки в неї гарні.
Ти роззуваєшся і босоніж ступаєш на холодну плитку. Фея цокотить підборами, поправляє фартух і стає різати хліб. Мереживо на подолі подібно до витинанки, дві симетричні квітки в рамці на стіні. Коли це вона встигла повісити? Місяць, як переїхала. З коридору заходиш у вітальню. Квартиру перебудували, об'єднали кухню з кімнатою, залишили маленьку спальню. Те, що треба для двох, для феї та її нового кохання. Зверни увагу на вдале планування. Кожен сантиметр простору додає зручності і легкості. Не те, що в тебе. Все захаращено речами, немає де лягти спати. Одоробло у великій кімнаті. Займає місце. Жодної користі. Я просила тебе прийти раніше, каже фея, а ти запізнилася. Розпочнемо офіційне знайомство з твоїм новим хлопцем без попередньої підготовки, кажеш ти. Навіть не знаю, чи впораюся. Забула, як його звуть. Чи ти не казала? Тітка Елла скоро прийде? Ти вже з ним знайома. Тітки Елли не буде. Не встигає здати статтю у щорічний збірник, працюватиме до ночі, каже фея і простягає кошечок із хлібом. Постав на стіл. Чорний безглютеновий, з насінням льону. Його улюблений. Припини, скільки вже можна про нього думати. У глибоких тарілках зеленіють салатні листки і шматочки авокадо. Достигле краще потовкти на гуакамоле, але це хто як любить. Веганство в моді. Навіть фея додає в раціон більше овочів. Дістань десерт, хай підтане. Холодильник надто морозить, зразу їсти не можна, каже фея і знімає фартух. Відчиняєш дверцята. Зелені креманки з опуклими кульками-бородавками. Колись здавалися тобі найпрекраснішим посудом у світі. Фея забрала собі, а ти й не помітила коли. Обережно виймаєш три порції. Поки ти ниділа над зошитами, бабця розкладала порізане желе, заливала розколоченою з желатином сметаною. Мозаїка застигала, зблискувала білою густотою, в якій вітражами мерехтіли барвисті кубики. Феїн десерт без желатину. Білий шар повітряно-пористий, як самбуки з білків і м'якоті печених яблук, але нічого від бридких курячих яєць там немає. Кокосові вершки. Жовтий шар – пюре маракуйї з сиропом агави. Як тобі це, жабо? Всередині замлоїло, закрутило, стисло і не відпустило.
Це десерт за рецептом Елен Бішоп? Питаєш ти, хоча знаєш відповідь. Двері відчиняються. Забула замкнути. Обертаєшся і бачиш його. Дивишся, наче вперше. Обличчя покруглішало, стало схожим на подушечку для шпильок, які ти, на лихо, забула прихопити. Пасма русого волосся прикривають брови. Вії жовтувато-безколірні, наче ледь висвітлені. Усміхається широко. Зуби білі, бо їсть багато сирих овочів. Говорить чітко, наче відкушує від хрумкого яблука. Ти насилу вітаєшся, говорити важко, немов би в роті переварене кіноа. Миє руки. Іде переодягнутися в спальню. Можна подумати, ти не бачила його без одягу. Широкі груди, на животі місячна доріжка веде до паху, там ліворуч родимка з обрисами острова, ти її любила цілувати. Повертається в білій футболці. Фея виймає з духовки печену картоплю. Ставить на керамічну підставку поруч із мисочкою білого соусу з кешю й місо. У піалці червоний соус із помідорів, цибулі й тушкованої квасолі. Сідаєте до столу. Ти на стільці з незручною твердою спинкою. Вони поруч на дивані. Картопля – це чудово, каже він і пригортається до феї. Їж, поки тепла, відповідає вона. Ти мовчиш, насипаєш собі салату. Змащена олією рукола, авокадо, помідор. На зубах хрумтять кедрові горішки, якими фея щедро посипала страву. Із насінин ніколи не виростуть 30-метрові дерева і не затулять кронами неба. Чого ти, жабо? Хіба в тебе збереглися виняткові права? Робиш із себе жертву? Стражденна жаба. Можна подумати, хтось штрикне тебе виделкою, зажене в тіло колючки, попередньо відмочені в солоному розчині. Як у тебе справи? Бадьоро питає він і не відводить погляду. Дивиться, наче ти розмита пляма поза фокусом зору. Бокова стежка, що нікуди не привела. Далека знайома. Усе добре, чудово, як завжди, у тебе все може бути тільки прекрасно. Не боїться, що ти розповіси. Весь час мовчала, боялася зурочити, поки зурочувати не було чого. Якби все йшло як треба, він зразу зустрічався би з феєю. Телефонувала вантажникам? Домовилася? Минулого разу не склалося, але це треба вирішити. Фея дивиться на нього, і він киває. Обговорювали кляте одоробло, наче ти сама не знаєш.
Можна мені вирішувати, коли запросити вантажників? Починаєш гостро, як 12-річна бунтарка. Це все винна комісія ОСББ. З ними неможливо домовитися. Щомісяця присилати рахунки за утримання прибудинкової території – це вони можуть. Вимагати плати за площу в десятеро більшу, ніж використовуєш. Жодної користі з тих дармоїдів. Садять липи, вишні, дивні дерева з мочалками бордових суцвіть. Оцтові, підказує фея. Мені здавалося, що кавові, тільки плоди на них не дозрівають, бо це не Бразилія, але неважливо. Беруть сухі тички, якби ж купували, накопують у найближчій лісосмузі, втикають, якби ж у путній ґрунт, на 10 сантиметрів присипано земелькою, знизу могильник будівельного сміття. Заливають саджанці водою, за тиждень засохне чи згниє, от побачите. Серед новобудов посадять туї і міжряддя мульчуватимуть корою, каже він і наливає собі й феї в келихи вина, а тобі й вишневого соку. На вигляд майже як вино. Фея дивиться на тебе так, наче от-от ущипне. Замість остерігатися, щипатися вона вміє боляче. Ти продовжуєш, як завжди верзеш маячню. Треба щось із цим робити. Добре було б насадити кедрів, по одному на кожного мешканця, і ми житимемо в кедровому гаю. Це питання варто першочергово порушити на засіданні міської ради, терміново винести на обговорення, без зволікань поставити на голосування. Хіба наш клімат годиться для кедрів? Питає він. Нічого. Запросимо команду іноземних фахівців, які адаптують саджанці до місцевих умов. Підберуть правильний полив, витравлять шкідників органічними добривами. Тотальний брак кедрів дуже гостро відчувається. Особливо увечері, кажеш ти. Здалися тобі ці кедри. У тому, як фея бере виделку, тобі ввижається загроза. Чого це ти розійшлася? Відколи почала цікавитися справами ОСББ? Що ти взагалі можеш знати про кедри? Головне – верхівка. Фантазуєш, що коли натрапиш на потрібний, не доведеться довго шукати драбини. Вистачить тієї, яку позичиш у книжковому. Фея запитує, як пройшла співбесіда. Жодних вимочених у соляному розчині, щоб сильніше пекли, загострених, наче зубочистки колючок. Нічого нового. Невдаха жаба не може знайти роботу. Нічого дивного.
Все добре, кажеш ти. Навіть не брешеш. Бадьоро обводила правильні відповіді в тестах кружечками. Відповідала на запитання, сподобалася майбутньому керівникові. Справа просувалася чудово, поки вони не лишили тебе перед порожньою сторінкою. Без шпаргалок і підказок, без телефонів, зразків і перевірки орфографії. Ти зважила свої шанси. Щось ворухнулося всередині, ніби хтось потягнув за мотузку било, хотів подзвонити у дзвін. Смикнулося і зупинилося. Ти відмовилася. Мудре рішення. Це краще, ніж повивертати літери, попереплутувати склади і зганьбити себе. Мені здається, щось може вийти, поки думаю. Погоджуйся, каже фея. Знайдеш щось краще, завжди можна звільнитися. Відпрошуватися з нової роботи, щоб ходити по співбесідах, це не етично, кажеш ти і зачерпуєш ложкою підливу з сочевиці. Як ти думаєш? Питає його фея і додає половину пестливого імені, але, схаменувшись, замість домашнього називає паспортним. Думаю, варто погодитися, каже він, підсипаючи салату. А ти зразу погодилася жити разом чи взяла час на роздуми? Питаєш фею. Зроблю чаю, каже вона. Встає з дивана і вибирається з-за столу, щосили наступає тобі на ногу гострим підбором. Хрущить середній палець. В очах стають сльози. Ти схиляєшся над тарілкою, стиснувши зуби. Це вона навмисно? Зламала? Якщо не прикласти лід посиніє, думаєш ти. Тобі чай із медом чи зі стевією? Питає фея. Купила свіжої м'яти, є лимон.